Сьогоднішня моя розповідь буде присвячена Краснооскольському водосховищу. Воно в моєму житті має особливе значення, так як ще тридцять шість років тому я вперше сюди приїхав, щоб подивитися і порибачити. Мені тоді тут так сподобалось, що ми сім'єю на протязі тридцяти п'яти років влітку постійно виїжджали сюди на відпочинок, щоб порибачити і зарядити свій особистий акумулятор. Оскіл збирав відпочиваючих з усіх куточків України, а більше всього з Донбасу. Люди сім'ями і поодинці приїжджали сюди на відпочинок. Всі ми, я вважаю, були задоволені і життям, і тим, що країна розвивалася в вірному напрямку. Це ми так вважали. А виходить так, що російському диктатору це не подобалось, і він вирішив нас підкорити, пішовши війною, пропагандуючи свій руський мір. Небайдужі люди, і я в тому числі, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли росіяни захопили Донбас, допомагали нашим хлопцям на передовій, возили харчі, пічки-буржуйки, все те, що їм було потрібно. Ми бачили всю ту розруху, яка була там, і хотіли, щоб вона не прийшла до нас, місто Ізюм, Савинці, Гороховатку. Тоді нас було мало, і нас мало хто слухав. І ось результат – війна. Повністю знищене село Кам'янка, і ще скільки таких сіл по Україні, напівзруйноване місто Ізюм, місто Бахмут та інші. Дісталося, ясна річ, і Краснооскольському водосховищу. Ще в квітні місяці дамба була підірвана, і вся вода разом з рибою пішла по течії, залишивши тільки маленьку річку, яка була ще шістдесят років тому. Містку через Краснооскольське водосховище в селищі Борова теж дісталося. Він був підірваний з обох боків і зараз виглядає ось так. Як добиратися людям з Борової туди, я не знаю. Зараз, поки є лід, ще можна перейти на льоду на той бік водосховища. А що далі? Як війна закінчиться, міст обов'язково буде відбудований, і прийде час, вода набереться до того рівня, як і була раніше. Ось тільки отієї риби, що була колись, я не знаю, чи ми дочекаємось. Адже все кругом заміновано, і треба великий час, щоб все розмінувати і зробити умови для відпочинку.
Ось такий вид має Краснооскольське водосховище в січні місяці дві тисячі двадцять третього року. Раніше, коли подивишся з дамби по бокам, то побачиш десятки машин і сотні людей на льоду, а зараз їх майже немає, тому що нема ні води, ні риби. Говорити зі мною рибалки наотріз відмовились, тому що не було кльову. Вони казали, ось вчора клювало, всі потрішку наловили, а сьогодні вихідний у риби. Один рибалка, правда, поспілкувався зі мною, але із-за того, що в цей день був сильний вітер, без мікрофона слів не чути. Всю мою відеоапаратуру, яку я знімав кіно і збирав всі роки, рашисти при обшукі забрали і, ясна річ, ніхто її разом з паспортом і документами не повернув. Я за те, що знімав колону російських військ, коли вони зайшли до селища Савинці, а це відбулось другого березня дві тисячі двадцять другого року, пробув у полоні рівно сто днів. Тобто свій тридцять шостий оскіл я повністю був в Балаклійському слідчому ізоляторі. Зараз я продовжую знімати і викладати на свій ютуб канал наслідки руського міра. Небайдужі мої друзі дали мені на деякий час і відеокамеру, і комп'ютер, і я їм дуже вдячний. Якщо хтось з глядачів виявить бажання мені допомогти з апаратурою чи фінансово, я буду тільки радий і буду продовжувати якісніше відображати історію мого рідного краю, історію України. Ми переможемо. Україна понад усе.